П'ятниця, шістсот одинадцятий день війни, проводжаємо робочий тиждень і підсумовуємо події останньої доби. Вітаю всіх глядачів. Ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня у більшості регіонів минула без сигналів про повітряну тривогу, втім маємо інформацію про ворожі влучання. Цієї ночі російські окупанти атакували Україну безпілотниками з району Приморсько-Ахтарськ, застосувавши шість ударних Б П Л А типу «Шахід» у напрямку південних регіонів України та одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Воронезької області у напрямку Харківщини. У результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії з П П О Сил оборони України знищено п'ять шахедів. У місті Славута Шепетівського району на Хмельниччині внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено одинадцять багатоквартирних та дев'ять приватних будинків, два навчальних заклади, адмінбудівля, крамниця і автомобілі. шістнадцятеро людей отримали поранення і звернулися до медиків по допомогу. Також у містах Славута та Нетішин вибуховою хвилею пошкоджено приміщення пожежно-рятувальних частин та будівля відділу поліції. Дніпропетровська область від вечора агресор чотири рази атакував Нікопольщину, обстрілював Покровську та Марганецьку громади з важкої артилерії. Спрямував туди два десятки снарядів, понівечено приватний будинок, авто та лінії електропередач. Триває обстеження території, рятувальники уточнюють наслідки ударів, люди, на щастя, вціліли. У решті районів області ніч минула тихо. Херсонська область піддавалася обстрілам дванадцять разів, найбільше постраждав Бериславський район, по якому окупанти нанесли дев'ять авіаударів. Також з артилерії ворог обстріляв Херсон, а вдосвіта із танка поцілив по селищу Антонівка. Харківська область о третій ночі відбувся ворожий обстріл міста Вовчанськ. Ворог влучив по приватному будинку. Вночі рашисти завдали ракетного удару ракетою «Іскандер-М» по будівлі пожежної частини міста Ізюм. Вісім рятувальників постраждало, пошкоджено саму будівлю та тринадцять одиниць техніки. Українські бійці на фронті продовжують знищувати сили ворога, і на ранок п'ятниці, двадцять сьомого жовтня, воїни спопелили ще п'ятсот шістдесят російських загарбників. Захисники ліквідували чотири бойових танки окупанта, одинадцять броньовиків та сім артсистем. Про успіхи З С У йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Військові підкреслили, що загальні втрати ворога від моменту початку війни і до сьогодні склали двісті дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят ліквідованих солдатів Р Ф. Наші люди, наша мова – одна з головних надбань нашої країни, наша гордість і наш скарб. Як і наші пращури, боремося за неї зараз. У День української писемності та мови плекаймо мову пильно й ненастанно.
Далі до інформаційних звітів наших журналістів дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, а вже завтра, двадцять восьмого жовтня, будемо підбивати підсумки тижня. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні! Героям слава!
Квіти до підніжжя пам'ятника воїну-визволителя. двадцять сьомого жовтня напередодні сімдесят дев'ятої річниці визволення України від рук фашистських загарбників Кременчуцька громада вшанувала пам'ять героїв, які у роки Другої світової війни полягли за мир на нашій українській землі.
двадцять восьме жовтня в літописі українського народу є знаменною датою. Цей день приніс нашій землі визволення від страшної чуми двадцятого століття, гітлерівського нацизму, який кривавими, руйнівними хвилями більш ніж три роки перекочувався Україною. За своєю жорстокістю німецька окупація України не може порівнятися із окупацією Франції чи інших західних держав. сімсот зруйнованих міст, двадцять вісім тисяч сіл, понад п'ять мільйонів вбитих цивільних, з яких півтора мільйони – жертви Голокосту, від трьох до чотирьох мільйонів загиблих військових. Не існує жодної української родини, яка б не перенесла всі тяготи тієї окупації, тієї війни в цілому, яка б не зберігала в своїй родинній пам'яті імена загиблих, закатованих, вмерлих від голоду, холоду, поневірянь. Ніколи більше жоден українець не волів би повторення тих страшних подій. Та, на жаль, разом із щастям жити на найродючішій в світі землі українцям була дана така біда, як дикий божевільний сусід, який, вмиваючись кривавою юшкою, в усі боки хрипить своє «Можем повторить». Тому, вшановуючи пам'ять події далекого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з визволення України від нацистських загарбників, та воля, яка Божим даром була дана українцям у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, зараз знову вигризається з українського серця дикими пащеками російських вовкулаків. Та вже здійнялися нові покоління українських соколів, які не знають неволі й кайданів. Вони принесуть батьківщині справжнє, остаточне визволення від чужинських зазіхань на наше небо, на нашу землю, на наше життя.
Запрошуємо вас, пані та панове, від імені всієї Кременчуцької громади покласти квіти і вклонитися образу солдата, героя-визволителя України тих буремних часів боротьби із нацизмом та визволителя рідної землі у нинішній війні із путлерівським рашизмом.
Відтепер українці у Литві можуть обмінювати посвідчення водія без складання іспитів за спрощеною процедурою. Все завдяки угоді між Кабінетом міністрів України та урядом Литовської Республіки про взаємне визнання та обмін національних посвідчень водія. Про це повідомляє Кременчуцький сервісний центр М В С. Документ діє в обидва боки. Тобто громадяни Литви, які проживають в Україні, теж зможуть обміняти своє посвідчення водія на українське. Аби скористатися послугою обміну у Литві, треба звернутися до філій державного підприємства «Регістра», а в Україні – до сервісних центрів М В С. Спрощений обмін посвідчення водія стосуватиметься категорій А, А один, Б, Б один. При цьому, якщо документ виявиться недійсним або особу було позбавлено права керування транспортним засобом, чи її право керування тимчасово обмежено, обмін не здійснюється. Кременчужани привезли додому тринадцять медалей. Випускники Кременчуцького спортивного ліцею імені Піддубного вибороли сім золотих, три срібних та три бронзових медалей на обласних змаганнях з греко-римської боротьби. Про це повідомили на офіційній сторінці закладу. Спортсмени з Кременчука та Горішніх Плавнів Каро Марандян та Софія Горяшина завоювали бронзу на чемпіонаті України з дзюдо серед дорослих. У поєдинку за бронзову медаль Каро Марандян у ваговій категорії шістдесят шість кілограмів переміг столичного спортсмена Станіслава Глацького, а Софія Горяшина у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів по черзі здолала донеччанку Аліну Шилову та двох киянок.
Вчора, двадцять шостого жовтня, під час засідання комісії з питань екології та земельних ресурсів начальник відділу екологічної безпеки Олексій Федюн назвав дати, коли на річку Сухий Кагамлик чекає зариблення. Орієнтовно шостого та сьомого листопада до річки випустять товстолоба у кількості трьох з половиною тисяч штук. За словами очільника відомства, саме з цього дня почнеться оновлення річки та її зариблення.
Що там рибу, коли будемо те саме запускати?
Добре. Ну, орієнтовні дати зариблення шосте-сьоме листопада.
шосте-сьоме листопада, чули?
Договори укладені з Іркліївським комбінатом.
Олексій Михайлович, прохання, прохання запросити е, членів комісії і довести до відома там журналісти.
Зараз.
Хотять показати, як ви всі працюєте, все гарно на благо нашої річки і міста.
Добре, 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 прийнято.
Сьогодні ввечері мешканці Молодіжного та нагірної частини Кременчука отримують гарячу воду. Завтра і у неділю гаряче водопостачання планують дати і в інших частинах міста. Про це повідомляють на підприємстві «Полтава Теплоенерго».
І знову наше місто у жалобі. двадцятого жовтня в лікарні міста Дніпра помер наш захисник Сергій Павленко. Помер внаслідок отриманих важких поранень під час виконання бойового завдання в Донецькій області. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести нашого героя в останній путь.
Сьогодні в останній путь ми проважаємо нашого земляка, молодшого сержанта Павленка Сергія Борисовича, який народився в вісімдесят третьому році, п'ятого січня. Був призван на військову службу під час мобілізації двадцять п'ятого лютого двадцять другого року під час активних дій з боку Російської Федерації. Призвався до нашого батальйону територіальної оборони. Хлопець був дуже спортивний, займався тайквондо, рукопашним боєм, проживав в нашому місті, одружений, має доньку, мати. До цього він працював на вагонному заводі, потім на Полтавському ГОКі, це горішніх плавнях. Тобто такий хлопець був працьовитий, спортивний, мав багато планів, купили хату у нас тут на першому занасипі, тобто багато роботи. Думав, закінчиться війна, все це він зробить.
Руки були золоті, але так сталося. Але так сталося, що від вибухової травми, яку він отримав в Донецькій області під Новомихайлівкою, отримав поранення і, на жаль, його евакуювали. І, на жаль, він уже в шпиталі в Дніпрі від отриманих поранень, несумісних з життям, він загинув. Надіялися, що він викарабкається, так як організм в нього дуже сильний був. Я ще раз повторюю, що це був спортсмен, але так сталося, що не спасли, не спасли. І сьогодні ми його ховаємо. На жаль, ховаємо. Це велика втрата і в сім'ї, і ви бачите, тут багато хлопців з його підрозділу приїхали сюди ховати. Вчора його побратим, вони були з одного підрозділу, тому якось хлопці дуже сумні стоять. Ці хлопці вони дуже добре знали. Ну, війна є війна, вона диктує свої правила. І я ще раз повторюю, зразу забирають кращих. І це були наші кращі хлопці. Ті, що мали якісь наміри і в суспільному житті, і в сімейному. Дуже жаль, що хороші хлопці від нас уходять. Це наші герої, це наші земляки, це наші кременчужани. Кажуть, герої не вмирають, але, на жаль, ми їх теж проважаємо. Дуже жалко цих хлопців.
Сергія ми знали дуже давно, познайомилися з ним в п'ятдесят дев'ятій частині тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України. Разом прийшли служити за контрактом в сімнадцятому році. Був дуже доброю людиною, отзивчивою, завжди міг допомогти в трудні хвилини. Неважливо було, це військове діло чи гражданка, на нього завжди можна було положитися. Дуже, дуже хорошою людиною був, з ним не страшно було йти в бій. В бою вів себе як справжній командир. Він був моїм командиром відділення, людиною з великої букви. Він герой, він герой своєї нації. Він тримав позицію до останнього. Працював з усього, що могло тільки стріляти. Йому було неважливо, де, коли, як. Він готовий був іти і боронити свою країну.
Цю людину ми будемо пам'ятати вічно. Він навіки залишиться в наших серцях.
Одразу було помітно, що це людина з великої літери, людина з великим серцем. Одразу, як тільки його тільки попросиш, він приходив на по- на поміч і, правильно кажуть, і в військовій справі, і в цивільній справі, якщо якісь неполадки в сім'ї були. Неодноразово ми виїжджали з ним. Він виїжджав під моїм командуванням на, на командира ВОПів. Завжди був ввічливим, отзивчивим, завжди допомагав, ніколи не давав задньої. Клятих орків ненавидив, мабуть, більше, ніж ми всі разом взяті. Це велика втрата для нашої країни. І він як жив героєм, загинув героєм. І герою слава.
Вічна слава і пам'ять герою.
Шукав себе, де він може допомогти своїй країні найбільше чином. І як тільки повномасштабне вторгнення почалося, буквально наступного дня він зразу примкнув до лав територіальної оборони. І з першого дня буквально виконував свої функціональні обов'язки для захисту нашої держави.
З початку війни він був на всіх напрямках, на всі позиції, куди залучався наш батальйон. І він був завжди перший. Завжди перший він йшов на позицію і не маючи ні страху, ні сумніву.
Я познайомився з ним після того, як проводив тести в його роті і звернув увагу на сміливість, відвертість цього хлопця. Запитався про його військовий стаж, дізнався, що він молодший сержант, що він пройшов таку військову підготовку і пропонував командуванню на, призначити його на посаду командира відділення. І ви знаєте, що він на цій посаді дуже багато приніс користі нашому батальйону, молодим хлопцям, передавав свій військовий досвід, життєвий досвід уже. Ви знаєте, що сімнадцятого жовтня він у складі військового підрозділу свого перебував на передових позиції під селом Новомихайлівка Покровського району Донецької області, де вони були уражені артилерійським вогнем. Двоє, як доповіли, були уражені, просто поранені, і їх евакуювали в госпіталь, а двоє загинули на місці. І як стало нам відомо, двадцятого числа, тобто через три дні вже в госпіталі, у Сергія Борисовича зупинилося серце. Ми всі надіялися, що горе вже найстрашніше минуло, він вже телефонував, він писав по телефону повідомлення, смски присилав в батальйон. Ми знали, що разом з ним дружина у шпиталі. Ми надіялися, що Смерть минує його, але смерть виявилася невблаганна, серце його не витримало, серце зупинилося. На жаль, сьогодні ми прощаємося з одним з найкращих воїнів нашого батальйону. Залишається сім'я, залишаються друзі. Ми, батальйон, залишаємося осиротіли. Командир батальйону подав клопотання про нагородження посмертно Сергія Борисовича орденом за мужність третьої ступеню. Він завжди залишиться в наших серцях сміливим, чесним, мужнім воїном, гарним товаришем, душою колективу.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Сергія Павленка. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!
Вітаю вас на моїй виставці ярмарку. Мене звати Майоршина Наталія, мені чотирнадцять років. Хочу представити вам свої роботи, трішечки себе.
Виставка юної пані на підтримку дорослого воїна відкрилася сьогодні у міській художній галереї. Юна пані Наталка Майоршина, дорослий воїн, її тренер з кінного спорту. Саме для посильної допомоги йому там, на передовій, Наталя усе літо малювала на дивних, так би мовити, полотнах, за які згодилися звичайні спили деревини.
Всі гроші я хочу передати Володимиру Леонідовичу, який мій перший тренер з кінного спорту, який нас з березня місяця пішов захищати. І зараз захищає всю нашу країну на передовій, а я вирішила підтримати його тут, в тилу, своїми роботами.
Як нам вдалося з'ясувати, ті спили юна художниця знаходила серед деревної стружки, яку підвозили коням на підстилку у кінно-спортивну школу.
Спочатку я займалася дуже довго в центрі позашкільної освіти, де вперше зробила подібну роботу, але якось це на багато років відклалося, забулося. А в цьому році я знайшла ось такі якби шматочки деревини і побачила в них свої майбутні мольберти і вирішила, чому б не почати знов творити щось прекрасне і для культури, і для свого якби особистого задоволення та розвитку, щоб якісь свої почуття виразити у певний момент.
Яскраві фарби серед золотавої осені. Усі присутні були єдиними у думці, що нам явно не вистачає нині такого яскравого і корисного позитиву. Відтак Наталчина виставка дійсно на часі.
Почала я з абстракцій. Ось це моя перша робота. Вони були, це, це були взагалі кактуси, але так вийшло, що це хвильки. Тому я вирішила, що буду далі малювати, пробувати себе. Спочатку це було абстракції, потім я перейшла до більш якихось конкретних предметів, але теж в стилі абстракції, наприклад, якось котики мої. А вони ніби це якби звичайна буденна річ, що ми бачимо щодня, але я трошки під своїм кутом її зобразила.
Батьки юної художниці пишаються обома своїми доньками-погодками – Наталією і Надією. Для всебічного їх розвитку часу не гаяли буквально з чотирьох їхніх рочків.
Почали вони займатися, тоді воно ще називалося станція юних техніків, зараз він називається Центр позашкільної освіти. Вони почали відвідувати гурток, кожній було по чотири роки. І вони пішли у секцію початкового моделювання і та виготовлення сувенірів. Вони близько десяти років відвідували цей кружок. Паралельно вони почали займатися легкоатлетикою, потім ще пішли в дом дитячої юнацької творчості в групу «Смайлики», вони співали років п'ять, мабуть, а потім вони приймали участь в багаторазових конкурсах, і один із конкурсів було організовано нашою дитячою бібліотекою, називався «Я блогер». І в рамках цього конкурсу ми були, відвідали змагання з кінного спорту за присвячено Дню Незалежності, і вони там побачили коней. Тренер їх всадила на коней, і вони почали тренуватися. Ось з тих пір вони залишили тільки тепер кінний спорт.
Як зазначили далі, свій вільний час дівчата намагаються дійсно використовувати із користю. Сидіти у гаджетах явно не для них. Ну а хто і за скільки згоден купувати продукцію, це ми теж побачили. Ми так зрозуміли, ваш весь клас зібрав скільки?
п'ятсот гривень.
І ви сюди прийшли і купили
Так. І купили кіт- котів.
коти бойові?
Так.
Чому вибрали саме котів?
Ну, тому що круті коти. І наш клас любить котів. Разом до перемоги! Слава Україні!